Хочемо поспілкуватися про засідання сесії Луцької міської ради, яке сьогодні відбувалося, і на якому, як ми довідалися із засобів масової інформації, ви, зокрема, підходили до мера Луцька Ігоря Поліщука і заносили йому котлету. То що це за інцидент і що це за такий перформанс від вас відбувався?
Ну, насправді, Ігор Поліщук передчасно покинув засідання ради. І в той момент, коли я заносив котлету, то засідання вів секретар ради Юрій Безпятко. Я попросив його, щоб він якби передав. Але повернімося до суті. В чому питання з котлетою? Вже не вперше я звертаю увагу на закупівлі в комбінаті, в Луцькому комбінаті шкільного студентського харчування. Там є обґрунтовані підозри про те, що комбінат і закуповує за завищеними цінами продукти харчування, і водночас харчує дітей теж за завищеними цінами. Відповідно, моя пропозиція була вивести цей комбінат для закупівель в електронній системі prozorro, для того, щоб будь-хто там, будь він депутат, не депутат, будь-який мешканець громади міг зайти в систему prozorro, подивитися, за якими цінами закуповують ті чи інші продукти харчування. Відповідно, такий проект рішення був підготовлений ще на минулу сесію. Було безліч зауважень і від профільних департаментів, і від депутатів, і від заступника міського голови, і від самого комбінату. Ми намагалися врахувати повністю ці пропозиції. Минулого разу це питання було провалено. Відповідно, на цей раз так само я зібрав всі, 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 всі побажання, виніс цей проект рішення і кажу: ось ці побажання враховані, проголосуйте, будь ласка, для того, щоб Луцький комбінат шкільного і студентського харчування prozorro закуповував ціни. Відповідно, цього разу також провалили це питання. Відповідно, за якими цінами закуповуватиме комбінат продукти харчування, залишається таємницею за всіма замками. І, наприклад, мені навіть як депутату дуже складно отримати ці дані, я їх досі не можу отримати, не кажучи вже про того, хто не має депутатського мандату. Ну і, власне, оця от котлета – це був заклик, це була спроба привернути увагу більш широкої громадськості до цього питання, адже, ну, смішки смішками, але питання насправді серйозне, і тут міська громада втрачає мільйони гривень тільки на цих от закупівлях.
Ну і цікаво, чи мали ви реакцію від мера Ігоря Поліщука під час, власне, того, коли робили свій перформанс, коли намагалися у такий спосіб привернути увагу і громадськості, і решти своїх колег. І чи маєте, чи загалом, як відреагував на все це пан Поліщук?
Ну, Ігоря Поліщука не було в сесійній залі під час цього, я вам сказав.
Так, але, можливо, після того, чи він знає про цю ситуацію?
Ну, не знаю, мені невідомо про цю ситуацію. Юрій Володимирович Безпятко просто показав, куди поставити котлету. Я, власне, зробив так, як він просив.
Ви сподіваєтеся, що він її з'їсть?
Ми готові йти на будь-які компроміси, ми готові дослухатися. Тобто в цьому питанні до будь-яких порад колег. Хочуть поставити в одному місці котлету, будь ласка. Хочуть внести якісь зміни в проект рішення, будь ласка. Ми завжди готові на співпрацю.
Це елемент демократії та доволі цікавої, я б навіть назвав. Пане Андрію, ще окрім цього, що цікавого було на сьогоднішньому засіданні? Ми бачили, що, наприклад, от депутат Роман Кравчук пропонував в подальшому перед засіданнями сесії молитися.
Певно, з цікавого це,
Як ви цю, зокрема, ініціативу сприйняли від свого колеги?
ну, дивіться, кожен має право на свободу віросповідання. Хтось, хто хоче, може молитися, хтось, хто не хоче, може не молитися. Що важливо тут розуміти? Ніякого рішення Луцької міської ради з приводу того, що треба молитися перед початком засідання, не було. Тобто це була якби приватна ініціатива, озвучена, очевидно, що це було пропрацьовано з представниками там фракцій більшості, з міським головою, це якби було заплановано. Відповідно, цей елемент молитви якби відбувся, але більшість депутатів за це не голосували. Це перше. Друге, моя позиція в тому, що все ж таки світська влада, яку представляє Луцька міська рада, повинна бути відділена від релігії, оскільки за Конституцією ми є світською державою.
Угу.
Відповідно, ніхто не може заборонити молитися, але робити це елементом, скажімо, засідання Луцької міської ради, мені здається, це було би не зовсім доречно. Ну, дивіться, в принципі, будь-які дії депутата чи Романів там, чи будь-яких інших можна розцінювати як піар. Адже що таке піар? Це те, як депутат взаємодіє із виборцем. Якщо для виборців Романа Кравчука питання відстоювання християнських цінностей є важливим. От він намагається цей наратив якби транслювати для своїх виборців. Ну, мені здається, що в цьому немає нічого поганого. Ну, інша справа, те, про що я казав раніше, що влада, державна влада має бути відділена від релігії, від церковної влади. Тому, ну, читали якби там християнську молитву, так, але в нас є ще там в громаді інші віросповідання, це там мусульмани, іудеї і так далі. Тому, ну, таким підходом, напевно, треба було би читати там всі молитви. Ну, це недоречно, мені здається.
Так, і пане Андрію, на завершення, чи ще були якісь цікавинки цього дня в стінах Луцької міської ради, які нагальні питання, на вашу думку, ще розглядалися, а можливо, які не розглядалися, але було б варто?
Ну, було питання по регламенту. Вносили зміни в регламент. Для громади, напевно, це не зовсім зрозуміло, що це таке. Регламент – це той документ, за яким живе Луцька міська рада. Там написано, коли мають проводитися сесії, як повинен поводитися там депутат, який порядок звернення, хто і коли має право голосу, ну не голосу, а право виступу там під час сесії і так далі. Скільки там має тривати виступ виступаючого чи того, хто задає запитання, ну такі от технічні речі. І ось в цей документ вносилося дві, як на мене, важливі правки. Там були багато технічних правок, а дві, як на мене, там принципові. Перше, це стосувалося часу зберігання трансляцій сесій в Луцькій міській раді. Якщо в попередній версії регламенту там не було зазначено, скільки часу він зберігається, то пропонували внести цифру, що не менше 5 років. Тобто те, що більше 5 років, в мене були обґрунтовані підозри, що просто хочуть знищити старі записи для того, щоб не було підтвердження, документального підтвердження тим словам і діям колишньої влади, яка зараз, знову ж таки, сидить там в високих кабінетах, в кріслах в Луцькій міській раді. Це перша історія. Друга історія, яка стосувалася звернень депутата. Ми, як депутати, маємо право на депутатські звернення. Це такий механізм отримання інформації або повідомлення відповідні органи про якусь там проблему, як пишуть в законі, це законна вимога депутата там зробити певні дії. І ось я і багато моїх колег, і Валентин Хаймик, і Алла Надточій, подаємо різні звернення в структурні підрозділи Луцької міської ради, в комунальні підприємства, і нам на них не зовсім хочуть давати відповіді там правдиві, так, або взагалі не хочуть давати. Чому? Тому що якщо вони дадуть, то буде вилізати якась корупційна схема. І вони всіляко намагаються закрити доступ до цієї інформації. І ось, власне, одна з правок, я переконаний, що була спрямована на те, щоб ще менше дати депутатам можливості отримувати інформацію. Ну, зазначу, що вже порушені декілька кримінальних справ за фактом перешкоджання законній депутатській діяльності, тобто саме в тому випадку, коли не давали відповіді на депутатські звернення. І, власне, я так собі думаю, що теперішня луцька влада вирішила підстрахуватися і утруднити доступ депутата до отримання інформації, хоча і так зараз це дуже і дуже нелегко, насправді.
То я правильно вас розумію, пане Андрію, що ця правка була підтримана депутатами?
По факту, так, ця правка була підтримана депутатами, а з приводу зберігання відеотрансляції не менше 5 років я запропонував цифру 5 змінити на цифру 10, і, власне, та редакція регламенту, яка зараз була підтримана, там звучить, що відеотрансляції повинні зберігатися не менше 10 років. Ну, я вважаю, це достатній термін для того, щоб мати інформацію про теперішні і минулі дії там влади, депутатів і таке інше.